Вітаю, колеги! Гарний день сьогодні сонячний. Бджілки носять нектар, пилок. Гарна погода. Сьогодні на воді бджіл нема. Бджола вся пішла по садках. Гарно все цвіте. От, вишні, сливи, груші. Скоро на підході і яблуні. От. Ну, хотів трошки розказати про плівку для вуликів. В основному я користувався отакою плівкою поліетиленовою. Вона є тонша, грубша, більшість пасічників знають. Один недолік: міль і бджоли її можуть пошкодити, і надовго цієї плівки не вистачає. Один сезон, два сезони, ну, може більше. Колись я мав такі спеціальні мішки, порізав їх і отримав таку от звичайну плівку на вулики. Вона така хрумка. Фактично бджоли її майже не гризуть. Але оцих мішків тепер ніде не знайдеш. Я їх купляв ще років 10 тому в Чернівцях, тепер їх немає. Бачив в інтернеті, чоловік показував відео, користується плівкою, яка для квітів. Квіти обмотують. Я, правда, нею не користувався, вона теж така хрупка, шелестить в руках. Ну і він розказував, що її набагато довше хватає. Минулого року дивився в інтернеті відео і потрапив на одного чоловіка, в якого були накриті вулики отакою плівочкою. З одної сторони вона біла, з другої сторони вона чорна. Оце вона стояла на вулику, я її спеціально зняв, щоб вам показати. От. Товщина цієї плівки 230 мікрон. Бачите, вона гнеться. Мені вона підходить, тому що я користуюсь підкришниками. Вона еластична, її можна зігнути, і підкришник вона нормально стає. Чим ця плівка хороша, бджоли її не гризуть і міль її не гризе.
Де можна таку плівку купити? На OLX набираєте плівка рукав для зерна і її продають різними кусками. БУ від 12 гривень. Я брав за 16, тому що не знаю, яка там якість за 12, ну і там є по 12, по 16. Прийшла, правда, брудна, прийшлося її відмити. Но я задоволений. Можна використовувати, щось накривати. Досить така груба, міцна плівка, вона не так легко її порвати. До речі, якщо взяти руками і тягнути, то, ну, треба дуже велике зусилля прикласти, щоб її порвати. Ну, ще зустрічаються в інтернеті плівка силіконова, ну, так як вона дуже така тверда, жорстка, вона мені не підходить, бо я в основному користуюсь підкришниками. Мені треба, щоб був от напуск, так як тут на цій плівці. От. От хотів з вами поділитись таким відео, що в інтернеті можна купити таку плівочку. Квадратний метр від 12 гривень набираєте плівка для зерна. Ну, або рукав для зерна. На OLX їх є багато. Можете спробувати. Рекомендую. Я, в принципі, не маю ніякого відношення до продавців. Просто я вже рік користуюсь цією плівочкою і от сьогодні якраз вулики розширяв і вирішив показати вам. Ну, а розвиток сімей на даний час дуже гарно йде. Сильні сім'ї стартанули дуже гарно. Вон бджілка вже освоїла надставки. Поставив кормушку, бо буду ці сім'ї використовувати в якості вихователек. Вон. Гарно все розвивається. Погода передають хорошу, так що будемо надіятись, що все в нас буде добре. І бажаю всім здоров'я і удачі. Ну і миру для нашої неньки України. На все добре, всім хай щастить.